Таке, що нема, нема, раз. Поки не хватає, я не хочу.
Яка там у нас вже вирішка, вже кілька Не знаю.
Диви, як
Нема.
Я наїсти не досить.
Що ж я на кордоні переварю гречки маслину. Я там
Це ми апельсини? А, вона не вміє. Тобто на... Конечно, за неї час простоїли. Що ти сказала доброго живе, поняла? І просто завезли, там нормально. Їхали, пані, я дзвонила, вона мені каже, що кажу, хорошо, який адрес? Ну, Квітнева 47. Потом щось вона мені розказує, типа, що я там така лежить, мені на Квітневу 27. Я кажу, так 47 чи 27? 47. Хорошо. Значить, приїхали туди. Я їй дзвоню, що я тут, а ти каже, хорошо, виходь. 10 минут стоїть, її немає. Я їй дзвоню. І Наташа була на Я їй дзвоню ще раз. Алло. Так, Наташа, ти
Не 1 грудня.
Ага, хорошо. Вчора так на це, воду летіла, ти не знала.
Наташка возмущается, за бюджетні запити. А за що?
Але ж що за спортсменка? Добрий день.
Для кого? Ні. Ні. Ні, якщо не я сказала, що повного немає бюджету. Немає.
Валентина Анатоліївна, зареєструйтесь, будь ласка, і
Не за два.
Щось Валентина Анатоліївна не вписували. Все нормально.
Да, там ще один
Олена Олександрівна, зареєструйтесь.
Добрий ранок, шановні депутати, шановні присутні. 13 з числа 22 зареєстровано. 12 депутатів з числа 22 зареєстровано, кворум є. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування і розпорядження позачергову сесію хвилиною мовчання оголошую відкритою.
Приїхали сюди, і одразу виходить жіночка, ну, да.
Слава Україні! Шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний за основу. 13 за, рішення прийнято. Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо порядку денного?
Шановні колеги, вносимо виключити з порядку денного питання про передачу у користування дитячого будинку сімейного типу. Питання номер 1 викласти в редакції про внесення змін до програми соціального забезпечення та соціального захисту населення «Турбота» на території Гірської сільської ради на 23-25 роки. Також включити питання про виплату коштів відповідно до даної програми, в яку вносимо зміни, про передачу в оренду нерухомого майна комунальної власності та про поповнення статутного фонду КП «Горянка». Проекти рішення були вам скинуті. Зі змінами?
Шановні депутати, ще пропозиції будуть до порядку денного? Ставлю на голосування порядок денний зі змінами, будь ласка. 13 за, рішення прийнято. Людмила Федосівна, ці питання пройшли через комісію, все у нас хорошо, да?
Так, єдине питання, яке я попросила внести в порядок денний про передачу нерухомого майна, ми неодноразово його розглядали, вносили в дане питання Зміни, і зараз, якщо ви не проти, я доповім свій розгляд.
Ну, в комісію воно було пройдено.
Да.
Добре, дякую. Розглядаємо питання про внесення змін до програми соціального забезпечення та соціального захисту населення «Турбота». Так. Пройшло комісії, зауваження, пропозиції до проекту рішення будуть? Ставлю на голосування. 13 за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про виплату коштів відповідно до програми соціального забезпечення та соціального захисту населення до програми «Турбота». Зауваження, пропозиція, доповнення до проекту рішення. Ставлю на голосування. 13 за, рішення прийнято. Наступне питання про передачу в оренду нерухомого майна комунальної власності.
Є питання?
Зауваження, пропозиції. Далі.
Хотілося б почути, що саме це питання.
Це стосується будівлі на райдержникам, не буду говорити на камеру вашу. Ми прийняли рішення, потім внесли в нього зміни і зараз повертаємося до першопочаткового після переговорів з
Комісія ЖКХ розглянула.
Да. Ну, я розумію, я думаю, що ви всі зрозуміли, чому ми не говоримо на камеру, про що йдеться мова. Ставлю на голосування дане питання. 13 за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про поповнення статутного фонду КП «Горянин». Зауваження, пропозиція, доповнення. Далі.
Перше питання, чи розглянула бюджетна комісія, і друге питання, звідки будуть взяти кошти на поповнення статутного фонду.
Ми ще вчора на бюджетній комісії розглядалось питання щодо поповнення статутного фонду на 200 тисяч і приводиться відповідність. Я вам скидала проект рішення там на 2 мільйона 3 тисячі 400 чимось гривень. Це приводиться відповідність, тому що якщо включаючи 200 крайніх тисяч, 4 суми не були в прийнято питання рішення щодо поповнення статутного фонду. І для того, щоб привести відповідність їхній статут, нам необхідно зараз прийняти дане рішення.
Тобто поповнення статутного фонду в зв'язку із резервного обладнання.
Через комісію пройшло. Ставлю на голосування дане питання. 13 за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про внесення змін до бюджету Гірської сільської територіальної громади. Зауваження, пропозиції, доповнення. Будь ласка.
Питання тут в видатках загального фонду розглядаємо питання щодо преміювання Бібліотеки, функціонування працівників закладів позашкільної освіти, хотілося б просто, так сказати, ознайомитися зі звітом, за що саме фінансування, ну, тобто це як, ну, звичайна практика, і потім вже, щоб депутати вирішили.
Появление на работу.
Ну, так, спочатку звіт. Я пропоную спочатку звіт, а тоді внесення.
Ну, я дозвольте від себе скажу про нашу культуру, про наші заклади, в тому числі бібліотеки. На сьогоднішній день ми вже навіть в нашій громаді не можемо перелічити, скільки заходів ми проводимо на території міської громади. Це заслуга колективу, безумовно, на керівників. І тут я хочу в першу чергу подякувати Світлані Олександрівні за підхід і роботу. Мені надзвичайно приємно приїжджати в бібліотеку в Мокросільський будинок культури, де дівчата самовіддано працюють. Ми знаємо, в яких умовах працює бібліотека в Ревненському закладі, де немає відповідних умов, але культура – це одна із складових нашої ідентичності. Тому ми повинні підтримувати всеціло наших працівників культури, і ми розуміємо, що там не завжди є кошти для того, щоб провести, і на превеликий жаль, як і в школі у нас дуже часто відбувається, так і в будинках культури дівчата, які отримують заробітну плату, закуповують вплоть до того якісь олівці, папір, краски. У нас багато заходів. На сьогодні ми знаходимося в будинку культури, і ви бачите, що зроблено до проведення свят. Тому дівчата дійсно працюють віддано. Не підтримати культуру – це не підтримати нашу громаду і нашу Україну в цілому. Я підтримую вас, що звіт потрібен, але в даному випадку ми зараз з вами почули, що керівник підтверджує, що звіт обов'язково буде. Чому ми просимо зараз, ми пройшли на пропозицію щодо копіювання? Ви також задали питання, а де звіт? Треба депутатам пояснити, громадськості пояснити. Але кінець року, для того, щоб виплата дійсно була, да, можливо, неправильно, але ті, хто в культурі, ті, хто кожен день, я зараз маю на увазі батьків, приводять дітей в заклади, отримують цю послугу, я думаю, що вони оцінюють і бачать той результат, який у нас є щоденно.
Флешку. А де флешка? Вона там є?
Тому я все ж таки прошу зробити виключення для того,
Нема.
Нема.
щоб дійсно підтримати наших колег, які проживають в нашій громаді і які працюють на благо наших дітей і на майбутнє нашої країни.
Може, і на сесію забрала. Нема флешки. Де та де?
Будь ласка.
До підповідкового це за минулий рік ми планували, І зараз звіт готується, ми не можемо його навіть оприлюднити, тому що робота йде так логічний підготовку і дуже багато запитів проводить. Ви це теж бачите звітувати. Те, що стосується культури. Спорт і молодь так само звіт готується, буде оприлюднений, і все, що робиться, воно публікується, ну не все, але здебільшого публікується на сторінках. Тому якщо у вас конкретне зараз питання, ви можете зайти на сторінки закладів і подивитися ту роботу, яка робиться зараз оперативно. Ну, якщо є додаткові якісь питання, то я з задоволенням відповім.
Я ще додам, що в нашій громаді я пишаюсь тим, що у нас є такі, як тренер у нас по регбі, Залізний Олег, і у нас безумовно чудові результати щодо тренування нашої команди. Будь ласка, ні, давайте по порядку, так, це є.
Роман Миколаївич, я теж не сперечаюся щодо кількості проведених заходів, але ну, конкретно з бюджетними коштами я просто звісно, кількість керівників. Бо, ну, вибачте, я перейду на таку тему, що коли ми говоримо про результати, то оця тема ризики, що виглядає на такий колгосп, вибачте, тому що, ну, спочатку, тим паче колгосп і так званий колгосп, тим паче, коли у нас просто такі актуальні теми стали школа за мільярд гривень, ну, це просто якась космічна сума, і коли ми депутати ж хочуть преміювати працівників безпосередньо позашкільної освіти, бібліотекарів, але, ну, коли депутати мають усвідомлювати, коли йде робота з бюджетними коштами, то вони несуть відповідальність, так, колективну, але безпосередньо це відповідальність. І тому хотілося б просто мінімізувати всі ризики, ознайомитися зі звітом і проголосувати. Я особисто зараз проголосую безпосередньо, але я сподіваюся, що в нашій громаді, в нашому колективі вже буде практика більш сучасна, що спочатку працівники звітуються, а потім вже безпосередньо на розсуд депутатів, на розсуд керівників люди отримують премії та виконують роботу. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Володимир.
Ви знаєте, ми складали питання, збирали, сперечалися по поводу інвалідів. Знайшли по 500 гривень. Слава Богу, вам всім дякую. 2000 люди отримають і скажуть: дякую вам велике. Але ви хотіли поділити перша група, друга, третя, бо не можете знайти кошти. Тут внутрішнє переміщення, і я знала, що це таке буде. Ось тут і горянин уже премія по 10 тисяч, ви знаходите, а інвалідам ви хочете повикручувати руки. Це неправильно, це не Роман Миколаївич, це може і не до вас, ви сказали по 5 тисяч. Але депутати, які зацікавлені в своїх інтересах, своїм дати, проти. І я не буду за це голосувати.
Адріан, будь ласка. Давайте.
Колеги, Наскільки я розумію, преміювання йдеться про працівників відділу культури і закладів, які займаються спортом. Вірно?
Там всі
Тобто це не, ну, в конкретному даному, це не йдеться про керівництво відділу, да, або бухгалтерів, які здійснюють фінансове управління. Якщо ми виходимо з цього, у нас є публічна інформація про те, скільки ці люди заробляють. Це все оприлюднено абсолютно чітко. Тому які тут можуть бути питання стосовно того, як використовуються ці кошти, для мене саме в контексті зарплати і заохочення людей. Для мене це дивно. Тому що це все відкрито і це можна без звіту подивитися. Це перше. Друге, в контексті проектної діяльності, яка там активізується зараз у нас в громаді, наприклад, я з Світланою Олександровною спілкувався з приводу того, яким чином організована культурна і спортивна робота хоча б по одному закладу в Ревному. Да? Чому? Тому що ця будівля, яка потребує ремонту, але треба розуміти, які напрямки там можна розвивати і так далі. Я назову цифри, які я отримав, поцікавившись тим, як це працює. І пам'ятаючи, що там фактично нічого не було, на сьогоднішній день.